Ех, непрості часи настали. Рудий псяка драконить всіх своїми вибриками щодень то сильніше. На фоні новин настрій скаче від «ну все капзда нам всім» до «зараз як зайдуть до нас миротворці, інвестори, міражі, тауруси та бог зна що ще». Одразу будемо як сир в маслі кататися. Але реальна ситуація така, що ворог суне, як і сунув. І навіть якщо прямо зараз відбудеться якась заморозка, то лаптіпльоти неодмінно скористаються перепочинком, аби наростити свої наступальні здатності. Та що б там не було, а треба продовжувати підтримувати наші сили оборони, хто як може. Тільки вони здатні слугувати дійсним гарантом нашої з вами безпеки, надійнішим за будь-які меморандуми, конвенції та домовленості. До того ж, в останньому ми вже сумний досвід маємо. Думаю, для моїх підписників не є таємницею той факт, що я збираю дрони для сил оборони. Саме для цього на каналі регулярно відбуваються розіграші різних саморобок, на які я переробляю корпуси від всіляких колись вибухонебезпечних предметів. Останньою розігрували огошку, і гроші, зібрані з ваших донатів, пішли на закупівлю компонентів, із яких я разом з вами складу десятидюймовий еф пі ві-дрон із цифровою системою зв'язку. Ми пройдемо всі кроки від замовлення комплектуючих до складання із них готового виробу, тестування дрону та передачі військовим. Наполегливо рекомендую зареєструватися в спільноті Social Drone, яка на волонтерських засадах займається виготовленням дронів для наших захисників під різноманітні задачі. Посилання на їхні ресурси будуть в описі під відео.